Е, Друзі, традиційно від вас е, стандартне питання, скільки оце все діло коштує. Я нагадаю, е, розмір цього навісу шість на шість метрів. Замовником вже до нас е, були виконані роботи по монтажу опорних стійок. Їх тут е, в загальній кількості дванадцять штук. Ми тільки наростили висоту, необхідну нам для того, щоб зробити, ну, гарний навіс. Е, І так, е, покриття навісу покрівельний профнастил, хозблок шість на метр сімдесят з комбінованою зашивкою е, жалюзі з двох сторін і е, стіновий профнастил з інших двох сторін. Декоративна фальшпанель, отака от спереду. І це все діло е, по кошторису обійшлося замовнику двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо вам цікавий такий навіс з таким хозблоком, звертайтеся за оцим телефоном, який ви зараз бачите на відео, і ми вас е, безкоштовно проконсультуємо, виїдемо на замір і е, продовжимо наше спілкування. Всім гарного дня!